Життя летить, воно так пролітає, як пролітає осінь і весна, зима чи літо кольором мигає, як листя жовте, як зоря ясна. І птахи дикі голосом горлають, завжди летять туди, сюди вони, так як і ми, у небо відлітають, чи падають, як камінь на лани. Усе горить і квітне кольорами, весна й зима, чи осінь золота, і тільки літо ходить між гаями, як доля наша нині непроста.